Всім привіт! Нарешті вийшла ця обновка довгождана FNAF DBD. Що ж, сьогодні ми пограємо нарешті за цього маніяка, за Springtrap. Це така імба, наконець-то вона вийшла, я ще раз повторюсь. І я вже собі купив. I won't play it, да. Я вже собі купив скін, і я думаю, ви знаєте, що це чувак з фільму. Фільма FNAF їхнього, оцей актер. Блін, імба. Цей скін дуже імбовий. Ну що, сьогодні ми тоді пограємо, потестимо. Ну, як потестимо, я вже і грав, звісно. Окей, let's go, я поки нажму готово і перейдемо вже до самої гри. Тут, до речі, додали цю карту, як ви бачите, ми зараз на ній прямо і будемо грати. Хто не дуже шарить за цю гру, я постараюсь вам бистренько пояснити. Тут 4 виживших і один маніяк. Маніяк має, типу, всіх убити і не дати їм поремонтувати всі генератори. Якщо вони заведуть всі генератори, все, вони, коротше, можуть втікти, в них ворота відкриваються. Точніше, енергія йде на ворота, і вони можуть відчинити ворота, щоб втікти. Тому, да, в ролі маніяка ви маєте їх всіх убити. Як <laughs> нічого собі. Окей, першу катку я зіграю за цей скін з фільму, а другу за дефолтного Спрінгтрапа, просто так, не знаю, по приколу. Погнали. Все, накричав, тепер можна <laughs> всіх убити нафіг. О, проти нас грає Снюс. Вау. От дивіться, в мене перк, що я їх бачу. Я зараз просто до них тепехнусь. А, в нього є, коротше, двері, і через них можна телепортуватись. Ви так проходите офіс і виходите в іншому місці. І ще в нього є сокира. От сокира — це взагалі крута тема. Ех, майже достав. Окей, треба зламати цю фігню, щоб не заважало. До речі, завдяки цьому молотку ми дуже добре бачимо, де вони. Окей, забираю цю сокиру. Опа. Ой-ой-ой, який же кайф. Окей, погнали. Коротше, треба, коли ви вирубаєте сурва, вішати його. Що ми зараз і зробимо? Опа, на крючок. Це щоб замаринувати і потім з'їсти. Ладно, я жартую. <laughs> Блін, крутий маніяк, не знаю. Хтось каже, що він слабий, я не розумію як. У нього дві абілки крутих. І сокира, і оця фігня. Телепорт. До речі, якщо в офісі цьому буде ходити виживши, ми можемо його схопити. Якщо ми йдемо в одному напрямку. Блін, як же мені подобається цей скін від першого лиця, в нього така рука прикольна. Так. Ще одна жертва. Привіт. Ай, майже. А дожену зараз. Nice. Так, вона біжить далі, я дошку не хочу ламати. І без сокири я, до речі, рухаю швидше, тому мені краще її поки що не забере, а от тепер можна.
Бам. Ой, я не можу, який же кайфовий маньяк. Круто, що ти можеш просто перекидувати цю сокиру. Як же я чекав це оновлення, ви не представляєте. Я ж ДБД вернувся. Я не грав рік і повернувся заради нього і не жалію, просто кайф. Бам. А, маленький туди побіг. Ну добренько. Зараз знайдемо. А, побіг рятувати свого снюсика. Іди в баню, ти мені не треба. Мені треба інший. Інша пані. Де вона? А ось вона. Ай-яй-яй. Це було близько, я не влучив. До речі, ви бачите, да, це локація як з фільму. Бам! Тепер я її можу схопити. Або просто вдарити, в принципі, теж нормально. Мені треба вам показати, як тут сцена виглядає. Тут є сцена з ФНАФа першого. Ех, не встигаю повісити, да? Встиг.
Don't go anywhere.
Nice. Ой-ой-ой, це було б гарно. Бам.
You'll pay for that.
Що ти мене сліпиш? Я тебе ще топором заб'ю. Треба трошки цей генератор прикрити. Ай, блін. Вона просто побігла далі. Ні, я тут не встигаю ніяк. Забираємо тоді сокиру. А, ну я її вже дозганяю. Я не попав. Ну все, вона зробила помилку і кінець. А що ти робиш? Жінко, тікай звідси. Ай-яй-яй. Ну давайте дамо тичку, щоб не випендрювалась. Може, навіть не одну. Ой-ой-ой. Ну треба повчитись ще. Треба навчитись за нього нормально кидати. У мене вже два генератори залишились тим часом. Вони дуже добре ремонтують, а я щось не дуже їх добре вбиваю. А, вона померла. Прекрасно, окей. Все, тоді мені було легше грати. О, бігають маленькі. Давай, давай. Ой-ой-ой. Блін. Все так близько кидаю, але мені толку від цього нема, мені треба попадати. <laughs> Йой. А що зі мною сьогодні? Вчора я прям виносив. Дивіться, перехитрив. Ні. Ясно. Ой, а нос чешеться, як невчасно.
Отакий в мене aim. Окей, давайте трошки заб'ємо на неї, в мене є ідея. Заходимо в двері і тепехаємось туди. Дивіться, вони зараз будуть сидіти тут. Звичайно. З відьмака жінка бігає, от як вам? Springtrap біжить за відьмаком. Ой, ладно, це була погана ідея, але я все рівно встигаю. Ага, вона побігла далі. Дивіться, дивіться. Не вгадав. Ай-яй-яй. А все, я встигаю її наздогнати. А ні, вона вирішила далі побігти. Правильне рішення. Ай-яй-яй. <laughs> Да, мені треба повчитися з цим молотком. Молотком. Сокирою і кидатися нормально. Так, що може ще ремонтувати? Отам закрився генератор, там був виживший. Ага. Добре. Зачинився, значить, тоді. В мене є ідея. Дайте чуть-чуть почекаю і просто піду туди. Все, let's go. Дивіться, я зараз вийду і там буде хтось рятувати свого. Ні? Добре, давайте поки не пізно, я вам покажу, як виглядає сцена. А, не зря я сюди прийшов, дивіться. Ось сцена, коротше, з Фредіками. Сидять. Виглядає гарно. Поняв. Ні, ну це після такого вже не виживають. У мене є секющий крюк. Я не знаю, я вішав Аду Вонг чи ні. Надіюсь, вона не встигне вирватися. Ні, вроді не встигає. А ну-ка, бам. Да, це її секющий був. Слава Богу. Секющий крюк мається на увазі, коли я вішаю на цей білий крюк, то генератор буде ламатися. А мені це дуже корисно. Бляха. Мені не подобається, що після того, як він кидає сокиру, він бить не може пару секунд. Нарешті. Влучив. Я не знаю, на що вона повернулась назад. Це була помилка. І треба було бігти далі. Але окей, я не проти. <laughs> Мені так треба. Мінусів не бачу. Так, вони зараз можуть сидіти ремонтувати. Мені треба зараз піти. Опа.
Не влучив. Навіть не близько. Окей. Це не дуже розумний ігрок, бачите, кидає всі доски. Не намагається від них відігрувати нормально. Ай-яй-яй. Блін, майже, майже. Блін, а я сьогодні в когось влучу своїм аїмом. Капець, а куди я пішов, вон вона. Хе. Ні, ну все, це вже остаточно вирубаю. Іди сюди. Вон, дивіться, сцена. А тут, бачите, кімната з цим, з пилами. Гарно виглядає. Так, ну, по-моєму, мені зараз дадуть генератор.
You should cry for help.
Ха. Нормально, туди я її. Шкода, що на офіс не можна дивитися, типу, воно автоматом йде. Ага. А де? А, вони нічого не ремонтують. Лол. А, ну так я виграв. Easy. Це буде дуже легка ігра. Бам. Всадили в плече топор. Так, нам повернули назад молоток. Молоток. Ой-ой-ой. Окей, в мене є ідея. Забираю цей. І заставляю її пригнути. Ідіот. Що я роблю? <laughs> Ну, я тільки зранку, бачите, сів зранку грать. IQ не дуже великий, коли ти просинувся. Жартую, зараз день, але вечором, знаєте, якось грати легше. Бо то ти вечором розумніший. Я не знаю, від чого це залежить, ніби більше фокусу для її. Ну, так завжди в іграх. Вечором якось фокус більше грати. Я не знаю, як я влучив, але це було гарно. Окей, нарешті вже мінус друга жінка. Тобто у нас зараз тут крюк пропаде, да? А ні, вона жива. Да, якщо що, треба всіх повішати по 3 рази. Але не завжди. Можна і менше. Там залежить від того, скільки часу вона висить на крюку. Easy. Сюди. Маленька. Да, що я молоток забрав, міг добити. Ну, без молотка. <laughs> Який молоток, сокиру? Я би швидше ходив. Ну, гаразд. Ой, я так не люблю в цій хаті бігати, тут дуже важко доганять. Тут для виживших стільки вікон і досок. Ой, це було б гарно.
Хопа, перехитрейшн. Все, відьмак нас має відлетіть. Шинка з відьмака, що ти взагалі в ДБД робиш? Так, ворота у нас там ще є. Ну я не встигну. Мені здається, вони ж зараз відчинять. Спокійно причому. А може ні. Дивись, сидіть, відчиняє. Блін, чого ти наліво не побігав? Ага. Я ідіот, що я зробив? Ну окей, нормально. Нормально, нормально. Що, я її задом вдарив? Що це було? <laughs> Як я її ось взагалі не дамажу? Ага. Все, немає куди бігти. Окей, цю вирубаю і, скоріш всього, ота там залишилась і відчиняє ворота. Треба її прогнати. Так і є, да? А дивіться прикол. Да, я вали звідси. Надіюсь, біля неї не появиться люка. А то це буде саркейшн. Так, можна кинути під себе цей топор, щоб прискоритись. Да, тут до абілок можна брати бафи. І мій баф це. О, давайте вб'ємо. Бам.
Time for some fun.
<laughs> Я не знаю, це так смішно виглядає, що він кричить просто. Все, це була імба гра. Тепер давайте підемо за звичайного спрінгтрупа. Ну що, продовжуємо. Накричав маленький на всіх, дивіться. Так, я відразу бачу, де вони. Давайте йдемо до них. Ой, маленький біжить. Сюди маленький. Блін, круто, у нього є перк, коли вони на мене дивляться, вони кричать і видають свою позицію. Я прям бачу, куди вони біжуть. Кайф. Ой, я заблизько підійшов. Привіт. На тобі молоток в плече. Який молоток? О боже. Коли я вже перестану говорити, що це молоток? О, дивіться, пасхалка.
Я ж тебе дожену, ти розумієш? Я хочу на тебе накричати. Let's go. Хе-хе-хе. А що ти робиш, маленький? Ладно, секющий крюк ми не зробимо, тут немає їх поблизу.
Your struggle will end soon.
Оце вже виглядає як задрот. Ладно, я жартую. Ха-ха-ха. Сюди. Боже, який же крутий маніяк, я не можу. Як же за нього легко виносить. Це при тому, що я телепортами не користуюсь. Давайте спробуємо. Так, куди мені би піти? Давайте сюди. Ну, я хочу когось в дверях зловити хоч раз. Було би круто. Ге. Бам. Так, я чую чиїсь тони. І ти мені не треба. Треба маленьку зловити, то вона щось дозволяє багато. Пхаться в піднос. Я хочу тебе схопити. Ай. Давайте я зламаю. В принципі, я бачу, куди вона йде. Я знаю, як її обійти. Давайте, дивіться. Йду сюди. Хопа. І ось вона вже тут. І вона зняла сокиру. Окей. Зря ти зняла, бач, я тебе із-за цього вбив. Чудо-юдо. Мені ще подобається, як він бере їх. Прикольно. Просто як наскільки йому пофіг, да, на виживши. <laughs> За шию так. Виглядає жорстоко. О, дивіться, поряд з нами ремонтують генератор. То це. Окей. Блін, поспішив. Типу, можна було камеру повернути в бік. На. Ні, я тобі не дам прискорення. Це було гарно, да? <laughs> Ой. Блін, я не встигну туди донести, мені кажуть. Да. Давайте я сюди повішу. І погнусь за наступним. А може не погнусь, мені по морді дадуть. Чо? Що це було щас? Окей. Тоді я зроблю так. Блін, мені подобається його музика, коли він преслідує. Вона йому не дуже що підходить, але просто сама музика класна.
Don't move.
Не рухайся, каже. Хе-хе. Don't move. Так, не лізь мені. Ні, це тобі не допоможе. Ну окей, якщо ти так нариваєшся, твої проблеми, якщо я тебе зараз зафігачу. Ой. Давай, іди далі собі. Де маленький? Ой, маленький бігає. На.
Ха-ха-ха. Так, оце, що зараз було, мене на камерах спалили, і вони мене тепер бачать. Коротше, вони можуть підходити до дверей і вмикати камеру. Вон, бачите, вони тут є. І вони можуть дивитися, де я хожу, типу. Також дуже гарно пропрацьовано і виглядає дуже гарно. Yes. Що я сказав, я не знаю, але дуже цікаво. Так, йдемо за цими. Блін, а де мужик? Я його ні разу не бачив. Хопа. А ти ж розумієш, що я просто зараз заберу мій молоток? Молоток. Сокир. Ой, молодець. Я б на її місці далі біг. Правильно зробила, дивіться. Бо якби вона там осталась, це була помилка. А чого вона не пригнула? Окей, я спокійно собі почекаю і тоді доб'ю. Іди сюди. Дакі. Чікінчакі. Блін, чого в цю кімнату нельзя запихнути? В цей костюм? Хе. А, вона помирає. Sorry. Виходить за кібербулинг. Я хочу цього мужика знайти хоч раз за ігру. Де він? А то якось нерівномірно всіх уже по 3-2 рази щас повішу, а він ні разу не вісив. Он він. Нарешті я його знайшов. Цікаво, як він грає просто. Ай, я думаю, направо щас дригнеться. Це була помилка, дядя. Блін, озвучка класна в нього. Блін. Ви бачили, куди я влучив? Ну, гаразд, це мені не заважає, в принципі, йому вже смерть. В принципі, йому смерть в будь-якому випадку. Дивно, а чому мені сокира прискорення не дала? Чи коли я ношу, не враховується? Не знаю, коротше. Крючочок. Ага, зачинився твій генератор, значить там хтось є. Наліво побігли, да? Да. Блін, наче почекав, но все рівно фігню зробив. <laughs> Дивіться, фейк. Хопа. Хопа. Ай. Я не влучив по пробілу, щоб перепригнути. <laughs> Бам! Це було гарно. Що? Що ти робиш? <laughs> І що це було? Це типа вона так намагалася її врятувати?
Бам. Блін, мені не вигідно трохи вішать, ну ладно, доведеться вже. Я би міг четвертого знайти. А так він зараз в люк може пригнути. Де він може бути в теорії? Я знайшов люк. Прекрасно, тепер в мене є шанси виграти. А ні, з такою відстанню поворотом нема. А, я ж тепехаться можу, нафіг я пішком хожу. Я що, телепень? У мене є ідея, дивіться, кидаємо сюди. Якщо що, я його через це побачу. По-моєму, він відчинив двері. Ні. Окей. Повертаємось назад. Блін, плотняк, давай, скажи, що ти тут. Не тут. Та це жесть. А де він? Хе. Это, конечно, халява, я можу просто тепехатися і рано чи пізно я все рівно успію в теорії. Да. Малесенький. Комусь смерть, по-моєму. Ха, куди ти? Ідеально, тепер ми можемо його забити. Бам. Я вважаю, це удачно. Бам. Я вважаю, що ця ігра була дуже удачною. Кайфово. Мені мамі пропрацьований, дивіться, там прям. Круто. Що ж, на цьому серія наша підійшла к кінцю. Блін, імбово, це просто одна з найкращих колаб обновок, яка виходила. Бачите, він своїм сміхом також підтверджується. Було офігенно. В принципі, всім дякую тоді за перегляд. Гарного вам дня!
I always come back.